Техас. Шериф випробує свого нового помічника, ставить його на сто метрів перед собою і стріляє в нього одночасно з двох кольтів. Помічник стоїть, не ворушиться. Шериф підбігає до нього, дивиться, прострелений капелюх і комір куртки. Він і каже: «Чудово, Джо, випробування ти пройшов. Залишилось купити тобі новий капелюх та куртку». На що помічник відповідає: е, не завадило б ще нові штани, сер. Грета Тунберг випустила шедевральний посібник для чайників, як, прогулюючи школу, стати знаменитим і отримати за це багато грошей. Розмовляють два арабські шейхи. Один питає: «Ти якому типу жінок віддаєш перевагу?» «Я віддаю перевагу спортивному типу жінок», відповідає другий. Перший: «Я теж. Ось недавно, наприклад, я одружився з жіночою командою з пляжного волейболу». Чоловікові дружина зраджувала з сусідом, іноді навіть у сусідній кімнаті чи кухні. Нічого не зміг з цим вдіяти, довелося змиритися. І ось одного ранку чоловік зважився увійти зі стояком у кімнату, де сусід мав його дружину, і каже: «Маш, а давай займемося цим утрьох». Дружина: «В якому сенсі утрьох?» «Ну, ти, я і він». «Федю, а руки тобі навіщо? Давай краще ти та дві твої руки».